У нас досудове розслідування проводиться за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. За що отримали грошові кошти?
За сприяння. Арест ему надо было снять.
Так, в сумці виявлено грошові кошти. Повна сума, яку взяли.
Нет, пятьдесят тысяч.
Так. Державної виконавчої служби в місті Одесі. Пі бі два два. Літери сі ар ай пакету маркування національної. Видане п'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього. Затримано вас в порядку статті шістсот п'ятнадцять Кримінального процесуального кодексу України за вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
В Одесі поліцейські затримали та повідомили про підозру державному виконавцю у вимаганні та отриманні хабаря. Посадовець одного з відділів Державної виконавчої служби за грошову винагороду пообіцяв боржнику зняти арешт з його банківських рахунків, які він наклав в рамках виконавчого провадження щодо стягнення аліментів. Оцінив свої послуги службовець у п'ятдесят тисяч гривень. Призначивши зустріч боржнику у середмісті, зловмисник отримав вказану суму, після чого повернувся на робоче місце і зняв арешт з банківських рахунків. За місцем проживання та роботи фігуранта слідчі провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили гроші, документацію та інші речові докази. Правопорушнику повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає таку вигоду, будь-яких дій з використанням наданої влади, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Санкція частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Слідство триває.